Добрий вечір, добрий, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та печіть калачі з ярої пшениці, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А то перший праздник, це Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А то другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А то третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, рідна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дорогі наші воїни, наші брати, наші хлопці, діди, батьки. Повертайтеся, повертайтеся живими. Ми вітаємо вас Христовим.
з Різдвом Ми бажаємо вам щастя, позитиву, міцного здоров'я і головне перемоги. Ми вас чекаємо, чекає вся Україна. Повертайтеся живими. Слава Україні!
Героям слава!
Вам слава!
Все.